Найнебезпечніша ситуація на передовій, таке стверджують у вітчизняній РНБО, залишається нині навколо шести міст українського Сходу. У Донецькому аеропорту, Сєверодонецьку, Щасті, Фащівці, Авдіївці та Дебальцевому. Саме навколо останнього населеного пункту бойовики, незважаючи на перемир'я, продовжують активні пересування, очевидно, що намагаючись у період тиші затиснути українські підрозділи в оточення. Руслан Ярмолюк зміг потрапити до наших хлопців і на місці бачив, яка нині ситуація на фронті довкола багатотисячного мегаполіса.
Випалені узбіччя, розстріляні автобуси та машини. Це дорога на Дебальцеве.
Це і є передова позиція за Дебальцевим. Власне, вона страждає найбільше від обстрілів з того боку російськими градами. Але хлопці, попри жахливу негоду, стоять і не мають наміру йти звідси.
Про мир тут на передовій під Дебальцевим хлопці тільки мріють.
Тяжелая артиллерия работала сегодня, получается, с 6 утра до, наверное, даже до часов 8. Это получается от нас, если мы берем трассу Ростовскую 12, это было, получается, с 2 до 3 часов.
Ракети полетіли у місто, снаряди і мінометні міни посипались на бійців.
Это 152-миллиметровая гаубица. Вот мы постоянно, в принципе, после обстрела достаем. Такой вот осколок, он может просто оторвать голову, руку, и он косит деревья. То есть вот защита — это пески и бетонные плиты в основном.
У полях вони, хлопці з Київщини, вже кілька місяців ні на що не скаржаться і не скиглять, просять лише важкої техніки та підкріплення.
Нуждается в технике, наш батальон нуждается в людях. Очень много людей в госпитале. Вакансии, получается, как бы заняты. Мы не можем вместо этих людей принять новых.
Сьогодні бойовики підійшли занадто близько до посту, хотіли встановити міномет, але чатові їх викрили.
Тяжело понять вообще смысл, ну, что происходит, мы не понимаем. На этом направлении, да, ну, там примерно баланс войск там Российской Федерации наш одинаков. То есть можно было производить какие-то действия, ну, то есть, типа, атакующие. То, что мы имеем, мы сидим в окопах, да, то есть держим какие-то блокпосты, они свои, мы свои, и мы перестреливаемся друг с другом там градами, фигадами, короче, ну, там какими-то гаубицами.
Хлопці сповнені рішучості рухатись вперед, бо АТО переростає в позиційну війну. Сторони глибоко вкопуються в землю.
Розмова щодо оточення, я скажу так, 4 тижні ситуація кардинально не мінялася. Тобто, як Національна гвардія заступила на цей пост, прийняла оборону Дебальцева, з того часу кардинально ніяких зрушень ні з нашої сторони, ні зі сторони сепаратистів не було. Території та нові міста не відвоювалися та не здавалися.
Хвилина затишшя – це можливість поїсти гарячого, особливо коли йде дощ і усі окопи залиті водою. Їм потрібні намети, дерев'яні бруси та плащі. Свою батьківщину вони готові боронити до кінця. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортила, СПЕЦКОР 2+2.